Заходьте.
Доброго вечора, пані Солохо.
Заходьте, заходьте.
Як ся Маєте?
Пане голово.
Я от до дяка зібрався, але така заметіль на дворі, та й напевно не дойду.
Заходьте. Присідайте.
Дякую, дякую, пані Солохо.
Ну.
О, пані Солохо. Хто ж то, ховайте мене мерщій, пані Солохо.
Ховаюся скоріше. Заходьте, заходьте, Йосипу Микифоровичу.
Здрав'я на много літо вам, Солохо. Навіть метелиця не стала мені на заваді. Ось прийшов до вас. А що це у вас, Солоха люба?
Як що? Рука, Йосипу Микифоровичу.
Рука? А що це у вас, доброчесна Солохо?
Якщо шия, а на шиї намисто.
На шиї намисто? Боже мій, Солохо, ховайте ж мене! Бо як застане особа моє сало, дійде до ця кімната.
Солохо, відчини!
Це чув. Заходь! Чув.